Вчора зателефонував Вікулі Артем, сказав, що їде додому. І вони ввечері знялись і поїхали додому. Ну, звичайно, я позаносила оці квіти, один там поставила, один тут. Оце петунія та, що таким чорним чорні квіточки. Ну, вона тут ще росте, може, землі добавлю, <laughs> може, доживе. Я тут наживцювала дві, може, доживе до весни. Ну, вони поїхали, я закрилась, а потім чую, не пойму, чи дрель працює, чи шуруповерт, чи що воно таке. Відкриваю вікно, та в мене працює. Я тоді кажу: Тьома, це ти у вікно у спальні? А він каже: ага. Я то відкриваю, а він позривав всі досточки там, які отак були нашурупені. От. Та каже, щоб не впали, та оці хай будуть, а ці я познімав. Ну і поїхав додому. То це так. Так що він сьогодні вихідний, у мене тут воно ще не підсохло, мої сходи, хай підсихає. Ну, вчора тільки був дуже хороший день. Не знаю, як сьогодні, сонечко вже вийшло. От, ну, вітер. Ну, я попрала, зараз повивішую на вулицю. І що буду робити? Є робота в мене. От. Це добре, що я довго не сплю та шукаю, то нехай буде світло. Зайшла, там було написано, і Вікуля мені прислала, що з 8 до 10 ранку в нас виключать. Потім я в 2:30 заходжу, а там написано з 6:30 поміняли. Та я думаю, хоч би не проспать. Ну, одне прання в мене темне, а ще є там світле таке, яке я окремо беру. То я попрала. Потім дивлюся, ну встала ж, ще й кави попила. Потім думаю, так, треба в кухні попилисосить, бо ми як їмо з малюком, у нас крихти скрізь. Та я швиденько дивлюсь, в мене лишається 10 хвилин. Коли вони виключили без 15, то я встигла все зробити. І зараз одягаюся, повішаю білизну і далі щось буду робити. Так що мене бортонули мої правнуки. Ну нічого. Теж хай дома. Ой, та він за татом страшне. Так, я одягаюся, бо плюс 6 тільки. Так, щось небудь таке швиденьке.
Отак. Ну, а й може сьогодні, не знаю, тут по генералю трішки. Ну, тут вона маленька кімнатка, ця веранда. Можна швидко-швидко, головне там все поскладати. Бо, як завжди, прийшов, роздягнувся, бігом кинув. Ага, і ще й прищепки не взяла. Оце така розумна. Потім би верталась. Так, почався день. Почався день хороший, дай Боже, щоб миру. Ну, ось так він все познімав. Ну, це було отак. Отак вони були тут пришурупені. От. І це він всі, щоб, каже, ви не впали. На, оці ще лишились. Ну, вже потихеньку підсихає. Тут підсохло ось перші сходи. Ну і там трішки. Ну, нічого, все добре. Дуже добре, скільки воно простоє. Ну, ті, я вже говорила, 13 років простояли. Пішла, переоділась в робочу одежу. Не знаю, як я тут. Та якось зайду. Це вже так, вже скільки, 2 дні, мабуть, немає дощу. От що я сюди? Я оцю тую хочу туди пересадити. Вона отам засохла. Ну, сусід говорить, що це всьому винувата абрикоса. Вона зробила тінь, і в мене і кулькова туя, і ось така там засохла. Кулькової в мене немає, то я, може, посажу живця. Ну, а цю треба пересаджувати туди. Що ж вона тут? Вона тут одна, це в нас вона якби лишня була, бо не врахували, що тут у нас розпределитель газу. І там не можна було садити. Тому оце ялівець і туя прийшли сюди. Ну, ялівець хай росте, а туйку зараз треба відціля викопати. У мене тут помідори ростуть. Не знаю, як мені тут вдасться її. Це ж у мене тут зверху. Та торф зверху. О, ви знаєте, нічого, піддається.
Опа. Ага. Тільки треба взяти пакета. Це помидор. Треба взяти пакета, щоб її туди важка, щоб її туди перенести. Зараз поближче сюди поставлю. Чи вона ляже, може? Ага, ляже. Так, ну ямочка хай буде. Тут щось потім. Та я хочу такий живець сюди посадити під пляшечку. Так, це береться, як же його? Зараз. Вона брудна, то хай поки що отут. Та я хочу, щоб її не нести, нести тільки тую. А там поставить, чи я дістану її. Ну, поки що туди перенесу шлангу, щоб потім залити водою. Так, я трішки неправильно. Треба отак. Ну, пішли. Це тут у мене ще підсихає бур'ян. Я його хотіла порізати, а потім думаю, та ладно, хай підсихає, там буде видно. Я просто не встигаю нічого. Так, здається, отут воно десь зараз. І ще. Ага. Так. Це, да, ось воно, якраз тут. Ну, ще ж треба там викопати. Так. Не впаде. А це ж там нижче, мабуть, отак я її. Ну, а ту просто ще не буду викопувати, хай стоїть кулькова. Так, зараз сюди ще й лопату принесу. Ой, на дворі гарно. Пишуть +6, ну сонечко і так гарно. Так, лопату. От. А вона, туєчка, хай полеже. Тож тут треба йти так, щоб не забруднити білизну. Ой, а спина болить. Нахиляться. Ага. Так. Ну, ладно. Добре, що був запас. Ну, це мені тут абрикосу добре підпиляли. Так. Поставить, щоб вона не впала.
Не впадеш? Ага, каже, було б сказано. Отак, мабуть, не впаде. Оце я дістану. Ну і тепер тільки тую з собою візьму. І все. Треба здоровий чи мішечок, чи пакет. Так, туди не йду, піду сюди. Гарно дуже на дворі. Думала, в мішечок чи пакет якийсь, а там коріння таке, що не влазить. Тому прийшлося взяти оце ганчірку чи тряпку. І ось так несу, і не насипеться, і не відстане. Ну і пішла я садити. Ну, оце вона, ця туя, ну, здається, засихає. Може, там якісь є. Ну, я її заберу в двір, посажу де-небудь. Ну, а цю замість неї сюди посажу. Ну, і, ну, мабуть, теж. Ось, бачите, туєчка зовсім засохла. Деякі ще ось стоять, хто зна. Ну, навіть не буду живця від неї брати. Бачите, ці які гарні стоять. Не знаю. Ну, тепер уже ж тут буде світло. Може, і таки буде рости. Ну, в общем, поки що пересаджую. Ну, ось посадила і залила добре водичкою. Тут земля хороша, грубаків немає. Ну, може, й тінь, не знаю. Що сталося з ними? Оце ж підряд, ви бачите. Ну, зараз хай росте. А то перекинула в тряпочці через паркан. Подивлюся, я там корінці там попереплітались в торфі, як тут не було такого, тут вони вже розгалужилися, то я, може, почищу та посажу десь так, щоб потім ще пересадити на слідущу осінь, якщо вона виживе. Ну так, зробила цю роботу. Так мені хотілося, вчора з Вікою говорю: Віка, я, мабуть, її посажу, бо так негарно. Ну, а тут же кульки нема.
Ой, де тут красуня? Так, тікай. Я тобі їсти виношу. Ну, куди ж пішли? Зі сходів пішли? Да. Бо я там попилисосила, нам дали світло, то я перервала свою роботу. Давай. Все, моя хороша. Ой, то боже мой, моя хороша.
От молодчина, яка ти умнічка. Бачиш, поїла. Це смаколика хоче. Я зараз винесу. Винесу. Трішки погуляй. Добре?
Забула, що сьогодні 1 листопада і що треба було зняти покази лічильників. Так я спочатку полізла в воду. Думаю, ну, правда, Тьома вчора пізно приїжджав, що ж він там побачить. Ну, полізла. Ну, і електроенергія у нас автоматом іде, а газ пішла, зняла тільки що. І тепер же що ж я хочу з цією туєю? Я її вже сюди принесла. Ой, ой, висипала земелька там така гарна. Я її ж хочу, дивіться, вона тут все переплетено, може в цьому справа. Дивлюсь, тут деякі листочки живі. І у мене там аж в самому кінці, де лопата стоїть, може видно, от, не прижилася туєчка маленька. Так я думаю, туди її посадити. Де це в мене вже нема ні корнівіну, закінчилось все. Ну, вже якось так. Я зараз її оце <laughs> розтурмошу. Все, що тут є. Ой, вітер і холодає, ви знаєте, почало холодати. Ну, де же ж? Я думала, мені ніж знадобиться, а воно так розсипається. Може, це мої звірі там попрацювали, маю на увазі, підпісяли оці дві. Так чого тільки дві? Може, на запах потім ішли. Дуже багато, бачу, тут було навіть не розчинені якесь добриво. Та я ж підливала. Ну, я то підливала, а це якісь кусочки. Ну, трішки зараз спробую щось зробити. Ой. Отут переплетено дуже багато мілких, а такі ось. Зараз хочу ж таки надрізати, подивитися. Та наче живі. Наче живі. Ну, живі корінці. Трішки отак їх, щоб вони дали. Ну, живі. Як не живі, так вони ламаються. А це, бачите, ось гнуться. Ну, це так якось. Зараз витрушу все.
Може, треба оце висвободити і струєю води змить. Чи не треба? Ну, не дуже великі корінці. Я їх отримала, вони були в горшках. І оце ж воно все-все-все там переплелося. Та ні, не буду я змивати, а оце витрушу. Ну, буде діло, буде. Не буде, це ж уже таке. Так. Ну, ви знаєте, тут, да, тут не розчинені є добрива. Зелене бачу такі кульки. От. Все таке, ну, це далеко все. Жовте. Ну, так якось. Може, врятую. Ну, я вже тут не буду садити, де у мене тут, що я викопала, туди посажу, буде діло з неї. Не знаю, така велика, а коріння не дуже велике, то я оце хочу сказати. Ну, зараз піду посажу, залью його, відро води вилью, не буду туди шлангу тягти, бо скрізь мокро. І що буде? Утеплю до весни. Там листя ось починає вже осипатися. Так що. Так, пішла я садити. Ну, оце я сюди посадила. Не знаю, буде діло, не буде. Може, даремна праця, а може й ні. Чекаю, поки водичка впитається, та ще хочу залити. Бо там гранулки такі добриво, не розчинені. З-під низу бачу живі гілочки. І вершочок трішки надщипнула, теж живий. Ну чого вона от стала там пропадати? Питання.